Сьогоднішнє відео хочу присвятити вивченню іспанської мови. Для мене це третя іноземна мова після англійської та німецької. Розповім, як я досягла рівня В2 за 1,5 роки і як це вивчати іноземну мову після 40 років. Залишайтесь на каналі, обіцяю, буде цікаво. Тож, з чого все почалось? А почалось це з дитячої мрії. Дуже багато років тому назад, переглядаючи разом з батьками мексиканські серіали, я слухала пісні, які були в серіалі, вони не дублювалися, і вони співали на іспанській мові. Мені це так впало взагалі в мої думки, в моє уявлення, що я так само можу спілкуватися з ними і розуміти їх мову, що це десь стало на моїй такій підкорці, я про це дуже часто згадувала. Але протягом життя мені не було потреби у вивченні іспанської мови, лише була англійська і німецька. Іспанська, вона якось лежала десь на поличці, і я до неї ніяк не зверталась. Однак 4 роки тому назад, якраз до війни, в мене чомусь виникло таке бажання пожити в іншій країні, де розмовляють саме іспанською мовою. Я переглянула декілька країн і все ж таки зупинила свій вибір на Іспанію, а саме на північ Іспанії. Я дуже багато прочитала про цей регіон і закохалась майже усе. Вирішила тоді почати свій шлях у вивченні іспанської мови. Також існує гіпотеза, що людині легше вивчати мову, якщо вона це робить свідомо, що це її власний вибір, а не якісь зовнішні чинники, які на неї тиснуть. Ну, наприклад, мова потрібна для навчання, для імміграції, для роботи. Так, ви розумієте, про які чинники кажу. Однак я вирішила перевірити цю гіпотезу, як це вивчити іноземну мову для себе як хобі, та ще після 40 років. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Отже, я почала шукати свого викладача. До речі, про 4 кроки ефективного вивчення іноземних мов я зробила відео, ось тут залишу посилання, перегляньте його, будь ласка. Хочу зробити одразу дисклеймер, що я не викладач, я не методист, я роблю і розповідаю лише з власного досвіду. У кожної людини свій досвід, мій досвід такий, який допоміг мені вивчити 3 іноземні мови, а третю мову вивчити вже після 40 років. Отже, свій пошук я завжди роблю через зустрічі знайомства з викладачами. Коли, звичайно, я не розумію мову, я тільки починаю її вчити, рівень викладача мені оцінити дуже важко. Іноді я запитую сертифікати, але це не основне. Основне – відчути людину, відчути, що людина вкладається в те, аби навчити мене іноземній мові. Це саме головне для мене. Отже, зроблячи декілька таких зустрічей знайомств, я знайшла свою викладачку.
І для мене було великим відкриттям, по-перше, це такий був мій перший досвід, що вона з першого заняття вже включала відео і аудіо, де ми слухали, я щось дивилась, там вона обирала нові слова, для мене взагалі вони всі були нові, але вона обирала якісь певні слова, які вона пояснювала, і тоді мені більш-менш ставало зрозуміло взагалі, про що йдеться мова у цьому відео. Але хочу зізнатися, що перші 5-7 уроків для мене були вони дуже важкі, тому що одразу таке занурення в мову виявилось досить складнувато. І саме цей підхід моєї викладачки щодо занурення у мову одразу з першого заняття привів мене до такого висновку, що коли ми маленькі, ми народжуємося, до рочку ми там якісь звуки можемо видавати, а потім ми починаємо вже розмовляти потроху слово, якісь там фрази маленькі, і вже там до 6 рочків ми, коли вже йдемо в школу, там тільки ми починаємо вивчати алфабетку, там тільки ми починаємо вивчати якісь граматичні вправи. Але спочатку ці 4-5 років ми вчимося говорити, ми копіюємо і так далі. Тому саме через це метод навчатися вдома самостійно для мене не працює. Тому що мова – це комунікація, це коли ти можеш донести свою точку зору, ти можеш почути співрозмовника, і цей діалог проходить в умовах реального часу. Як нас навчають на курсах, наприклад, або як починають взагалі вивчати мову в школах. Дуже довго ми вивчаємо лексику, ми вивчаємо абетку, дуже багато, і в самому кінці, там десь через півроку, ми тільки там щось починаємо говорити. І, звісно, через це в нас з'являється страх, що як це, нас не навчають говорити, і треба говорити, цей страх нас скутує, ми не можемо взагалі відчувати себе вільно, розслаблено, використовуючи іноземну мову. Тож, пропрацювавши зі своїм викладачем декілька місяців, приблизно 3 місяці, протягом цього періоду вона мені порадила поряд з нашими заняттями придбати ось таку книжечку. Я зроблю ще окремо картинку, тут, щоб вам було зручніше її переглядати, де я робила граматичні вправи. А ми з нею на уроках робили акцент на говорінні. Тоді вона навчила мене такому підходу, який дуже виявився корисний і дав мені цей буст, за рахунок чого я вивчила мову за 1,5 роки до рівня В2. Ми вивчали слова, наприклад, іменник з прикметником. Ми вивчали парами. Ми вивчали, наприклад, дієслово з прийменником, ми вивчали фрази. Тобто я ще не розуміла взагалі, чому так, чому, бо є ж граматичні правила, так, що закінчення прикметника залежить від роду іменника. І дуже там багато є правил, але на той час ми ці правила не вивчали. Ми вивчали слова парами. І це дало неймовірний буст в розмові, тому що ми ж не розмовляємо ось зараз, ми ж не розмовляємо з вами одними словами. Ліс, дерево, кущ. Ні, ми кажемо зелений ліс.
Красивий кущ, незнайоме дерево, знайома людина і так далі. Тобто, вивчаючи вже парами, фразами, дуже легко було розвинути саме мовний навик. Тож, через декілька місяців навчання з моїм викладачем, ми пронавчались, я вже точно не пам'ятаю, 3 або 4 місяці, я вирішила доєднати групові заняття. На той час в мене вже був рівень А2 початковий, тому я вже більш-менш впевнено могла себе почувати у розмові з іншими студентами. Я знайшла гарну школу, гарного викладача. Група була невелика, для мене це було також важливим чинником, 4 людини. І так як я по життю дуже люблю здорову конкуренцію, для мене важливим було те, щоб у групі була людина, яка буде на крок, на півголови вище за мене по знанням, і за якою я буду спрямовувати всі свої зусилля. Тобто викладач – це дуже класно, але для мене гарно мати якусь конкуренцію серед студентів. І таким чином я провчилась ще декілька місяців, 4 місяці. І я на той час вже здобула такий впевнений рівень А2, що мене дійсно тішило, і я розуміла, що моя гіпотеза про те, що свідоме вивчення іноземної мови, незважаючи в якому віці ти починаєш вчити мову, може принести класні такі захоплюючі результати. Але потім почалась війна, і вже було не до вивчення іспанської мови. Оговтуючись від подій, які відбувалися в моїй країні і зараз відбуваються, я розуміла, що мені потрібне джерело енергії, джерело, яке буде витаскувати мене за волосся з цієї ситуації, в якій я і моя країна знаходяться. Через певний час я вирішила повернутися до іспанської мови. Отже, рівень А2 я здобула за приблизно 7 місяців, і переді мною стояла не задача, а такий план, що я хочу за рахунок вивчення іноземної мови, іспанської мови, підтримувати своє психічне здоров'я. Я вирішила поставити собі мету здати сертифікат В1 та В2. І знову почались пошуки мого викладача. Одразу я хочу зазначити, чому я працюю з викладачами, з приватними викладачами. Мені потрібен результат. Я хочу його досягти за короткий час. Можна вивчати самостійно, можна практикуватись, можна знаходити друзів через інтернет, так прокачувати свою іноземну мову. Але для мене важливо мати ефективні інструменти, за рахунок яких я зможу досягти результату якнайшвидше. Ви можете використовувати ті інструменти, які для вас на даний момент доступні. Це можуть бути якісь курси, це можуть бути знайомі, у кожного своя історія і своя мета. Для мене ефективним таким кроком до вивчення мови є Викладач, є заняття один на один або якісь парні заняття. Це інтенсивний такий шлях вивчення мови, але він мені подобається. Я в нього занурююсь головою, я отримую класний результат, яким з вами ділюся. Отже, вивчаючи вже мову, вивчивши мову до рівня А2 і шукаючи собі викладача, я вирішила, що я буду брати одразу два викладача. Перший викладач мене буде готувати до іспитів ДЕЛЕ. До речі, якщо вам цікаво, як я готувалася до цих іспитів, будь ласка, пишіть в коментарях, я зніму для вас окреме відео, як я готувалась до цих іспитів В1 та В2. Не буду зараз розповідати про це відео, можливо, для когось ці сертифікати взагалі не мають ніякого значення. Повертаючись до пошуку викладачів, роблячи ці зустрічі знайомства, я дивилася, з якими матеріалами вони працюють, наскільки вони йдуть в ногу з тим, що зараз відбувається взагалі в технологічній області, так, там якісь платформи, щоб мені було цікаво, щоб мені сам процес вивчення мови, так як це свідоме вивчення мови, він мені давав і надихав протягом всього періоду. Також вже на рівні В1, на початку вивчення цього рівня, я дивилась багато іспаномовних фільмів, серіалів. Я включала собі субтитри іспанською мовою і дивилась також іспанською мовою. Дійсно, розуміла я відсотків 20-30 максимум, так? Але сам процес, саме те, що я отримувала, що я слухала, він мене мотивував продовжувати, а що ж там далі, а як же ж це зрозуміти, це все речення? І це давало сили рухатись далі, і така цікавість у вивченні мови, вона тільки підвищувалася. Дійсно, ще треба сказати велике дякую моїм викладачам, які цю цікавість підпалювали, використовуючи дуже багато різноманітних матеріалів, які є і в інтернеті, ті матеріали, які вони самостійно розроблювали. Це все робило вивчення мови дуже смачним. Зараз поговоримо про підручники, які використовувала протягом вивчення іспанської мови. Отже, говорячи про вибір підручників, підручники обирали викладачі, і я дійсно з ними погоджуюсь, тому що вони складаються, ці підручники, методистами всього світу, і тут дійсно гарна підводка і практичні заняття, і підбір лексики, які актуальні. Тобто я не фанат того, аби використовувати якісь підручники, які були складені 15-20 років тому назад, тому що лексика, навіть граматичні якісь правила, вони також змінюються, тому краще використовувати підручники, які є актуальними. Там 2, 3, ну максимум 5 років назад був випуск, але вони можуть бути перевидані і вони можуть бути оновленими. Тобто я за те, щоб користуватися актуальними джерелами інформації. Наприклад, З вчителем, одним з вчителів я вивчала мову по тема-тема на рівень В1. Тут є підручник для опрацювання на заняттях, є підручник для того, аби працювати вдома. До речі, домашнє завдання, я взагалі фанат домашнього завдання, можливо, через те і маю такі гарні результати у вивченні іноземної мови. Я вважаю, що те, що пропрацьовано на уроці, це більше стосується лексики та розмовної практики. А все, що ми опрацьовуємо вдома, це якісь граматичні вправи, конструкції, пишемо, дивимось якісь фільми, подкасти слухаємо, особливо коли, наприклад, я бігаю, я люблю включати подкасти іспанською мовою, де розповідають про все, що відбувається в Іспанії, про якісь актуальні новини. Це дуже цікаво, це взагалі розширює знання про світ, це підтримує, це продовжує це зацікавленість у вивченні мови, мотивує, взагалі дуже раджу. Зробіть вивчення іспанської мови цікавим. Я розумію, що, можливо, зараз більша частина людей переглядає тих, які були вимушені переїхати до іншої країни і там похапцем вчити іноземну мову. Вони можуть стикатися з труднощами, але повірте, все прийде. Мова – це як якийсь наш м'яз. Якщо ви його тренуєте кожен день, результат буде. Ну, не <laughs> може такого бути, що ви будете вивчати, робити спроби кожен день і нічого з цього не вийде. Повірте, робіть, продовжуйте, результат буде 100%. Отже, це для В1. З іншим викладачем ми опрацьовували здачу екзамену на рівень В1. Я працювала по цій книжці. Я пам'ятаю, що вам сказала, що про Деле я вам зніму окреме відео. Якщо в коментарях напишете, що дійсно це вам цікаво і ви цього хочете, то я зніму. У мене ще й тут є декілька підручників для рівня В2. Також розповім. Отже, цей підручник, потім я придбала також схожий на те, що мені давала перша моя вчителька, підручник, але він вже на рівень А1, В2. Тут граматики більше, тут більше вправ, але все ж таки вона цікавіша через те, що прямо з самого початку, і також для того, аби розширювати словниковий запас і вивчати фрази, які ви будете використовувати у вашому повсякденному житті, і будете розуміти, що вам кажуть інші люди, я використовувала ось такий посібник, він для рівня А, тобто А1 і А2 до рівня В1. Тут взагалі про різні слова, про різні предмети, які ви можете зустріти в вашому повсякденному житті. Дуже цікаво погортати, почитати. Навіть я Коли брала цей вокабуляр, я дивилася в квартирі, що десь знаходиться, шукала, як це називається, і це мені допомагало вивчати мову. Потім дуже сподобалось вже на більш рівні, коли ми доходили до рівня В2, мені сподобалась ось ця книжечка. Тут є серія у видавництва Еделса, я взагалі його дуже сильно рекомендую, тому що вони випускають актуальні книжки, які практичні, це не про щось там, якийсь словниковий запас, який ви будете використовувати в якихось екстремальних ситуаціях або взагалі не будете використовувати. Це оце Uso de las perífrasis verbales, це взагалі просто, просто бомба, я вважаю, тому що фрази, які ви тут знайдете, будете використовувати і у письмі, і в читанні, будете їх слухати і чути, і зможете їх повторювати. Дуже класно. Ось, і ще є така для Para un español cotidiano, є дуже класна також книжка, де ви можете використовувати такі фрази, які ось використовують саме носії мови, щоб їх розуміти. Це також дуже, дуже, дуже класно, дуже сильно раджу вам цю книжку. А потім я почала, повертаючись до досвіду вивчення мови, я у січні 23-го року продовжила вивчення мови з рівня В1, і вже у липні 23-го року я отримала свій сертифікат з рівнем В1. Повторю, що я готувалася з двома викладачами. Один викладач мені давав ґрунтовний рівень В1, а другий викладач мене готував до здачі сертифіката В1. Потім я вирішила поглибити свої знання і все ж таки отримати рівень В2. Це також було моє свідоме рішення, тому що дуже захоплюючим є вивчення іспанської мови. Потім я собі знайшла такий підручник «Граматика іспанської мови для просунутого рівня». Тут дійсно дуже багато цікавих тем на самостійне опрацювання, на опрацювання з викладачем, тому що є те, що ви пишете, те, що ви можете дати на перевірку своєму викладачу, не завжди це можна там перевірити, наприклад, у чату GPT чи ще десь. Викладач, він може перевірити, може вам дати пораду, як покращити ваше письмо, щоб воно виглядало так серйозно, класно, на високому рівні, особливо, якщо ви хочете здавати, наприклад, DELE B2. Ось, також я придбала собі таку граматику вже для рівня C1, C2. Це вже буде моя наступна мрія, коли я захочу здавати на просунутий рівень володіння іспанською мовою. І потім, коли мова пішла вже про те, що я хочу отримати рівень В2, я знайшла викладачку, яка довгий час живе в Іспанії. Також раджу вам шукати викладачів саме для більш високих рівнів, які живуть вже в цьому іспаномовному середовищі. Тому що не через те, що в них вищий рівень знань, не через те, що, можливо, там дорожче, дешевше. Ні, зовсім не через це, а саме через, живучи в середовищі, люди знають більше лексики, більше фраз, якихось скорочень, якихось нюансів, яких вам викладач, який живе, наприклад, в іншій країні, де іспанська мова не є рідною мовою, вам не зможе дати. Це лише для того, аби зробити такі, знаєте, підсилити вашу мову чимось оригінальним, чимось, що має коріння саме з іспаномовних країн. Отже, рівень В2 в мене дуже швидко пролетів. Чому? Тому що я заглибилась у мову, наскільки це було можливо. У мене було дві викладачки. Одна була дуже така структурна, вона давала саме, наповнювала рівень В2, таким, щоб він був монолітним. Друга була для складання іспиту. Там також є певна специфіка, але ми пропрацьовували саме лексику, саме граматичні якісь обороти, які нам були потрібні для саме цього іспиту. І у листопаді 23-го року я отримала свій сертифікат на рівень В2, якому я дуже сильно рада. Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що за півтора роки мені вдалося вивчити мову до рівня В2 і подякувати собі та своїм викладачам, що протягом цього періоду, півтора роки, вони мене підтримували, вкладали в мене свої знання, свої зусилля для того, аби я свідомо вивчила іспанську мову після 40. Я вважаю, що вивчити мову можна в будь-якому віці. Головне – обрати собі правильний шлях, правильний маршрут для вивчення та помічників, якщо ви, звісно, хочете вивчити мову швидко та ефективно, а не так, як іноді ми вчимо мову, наприклад, як я англійську, яку я вчила з школи, вчила дуже-дуже довго.